Шановні наші переможці, в першу чергу, напевно, перепрошую, що я приїхав один. Так сталося, що мали бути інші люди, але чомусь це наше керівництво з різних причин, об'єктивних, суб'єктивних, ну, не змогло сьогодні прибути на ваше свято. Якщо чесно говорячи, то таке свято от зараз, як зараз вас, ми практично протягом 3 років не проводили. Один єдиний раз було це, коли нагороджували за літній чемпіонат. Була така команда, і є вона, напевно, «Сало Япі». Ви дуже добре знаєте, ну, це Іван Вишиваний її організовував, то ми так нагороджували от такі, ну, можна сказати, не в уютній обстановці, не в загальному, не так, як ми це робимо. Але бажання команди, бажання переможця — це в першу чергу. Тож дозвольте від керівництва Асоціації футболу «Колос», Володимир Якубовський, я думаю, може, хтось його знає. Знаєте чи ні? Хто такий керівник? Це власник такої фірми «Корн», яка шиє різну продукцію, виробляє, виготовляє різну продукцію, в першу чергу зараз під замовлення, що стосується як і футболу, ну, різного спорту, можна сказати, да. Отакий в нас керівник, але не це саме головне. Як би то головне, ці люди, які проводять, тож дозвольте від імені все-таки як керівництва, також і Молочія, знаєте, Мирона Юрійовича, це він заступник в нього, привітати вас такою визначною перемогою, тому що дебютант змагань таких мініфутбольних і зразу в лаври, зразу перше місце, і приємно мені, і, ну, і з другої сторони, як би то не було, ну, для вас також, напевно, це не тільки корисно, але і ви, думаю, ви заслужили на це, тому що, по-моєму, Мар'ян сказав, та? Медалей ніколи не було. Чи Роман? Хто це сказав?
Роман.
Роман сказав, що медалей не було. Ну, я не вірю, це неправда, але як би то не було, не хочу дуже багато говорити, але все-таки мені приємно, що є така команда, що вона появилася в наших рядах, і вона, ну, в принципі, я б сказав, дисциплінована. Ну, там бувають винятки, ну, десь зірвався один гравець, ну, без того не буває. Я також є імпульсивна людина, як граю в футбол, по-іншому не можна. Я так думаю, якби ви не мали такої спортивної злості окремої командою, напевно, би не завоювали перше місце, тому що футбол не можна грати просто так. Копаючи м'яч направо, наліво, все-таки має бути командний дух, має бути та впевненість.
Затрава, так, однозначно, що воно, всі фактори, вони тільки дають плюс для цього, щоб команда перемогла. І незважаючи на те, що Бориня до Нового року все-таки була на коні, правда? Прийшов час, коли, ну, я так думаю, в першу чергу вони самі винуваті, що віддали вам чемпіонство, але з другої сторони ви на це заслужили, і я, по крайній мірі, переконався, і, напевно, ваші вболівальники, що ця остання гра все розставила, і, напевно, психологічно ви їх переграли. То факт, напевно, незаперечний, тому що солідна команда, яка не показала взагалі ніякої гри. Так що я думаю, то невеличкий такий вступ, мені і приємно, і я вас вітаю з такою все-таки знаменною датою. Якщо говорити з такої сторони, можна сказати, ігрової, то у нас є прем'єр-ліга, але, ну, з моєї точки зору, все-таки вона штучна. Хоч не хоч, вона не заслуговує на таку повагу, як, по крайній мірі, Срібна ліга. І з цієї, знову ж, точки зору, напевно, якраз вона доказала протягом вже двох сезонів, тому що як минулого сезону в останній грі вирішувалося перше місце, так і цього сезону знову ж. Щось, напевно, міняти треба, але з другої сторони, коли вирішується в останньому матчі, це великий плюс. І, ну, називається, то Іван казав, затрава, так? Затрава до останніх хвилин, да? <laughs> Так воно є. Тож давайте, ще раз хочу вас привітати. Ну і прийміть невеличкі презенти від організаторів змагань. Тож почнемо, напевно, від кращого з кращих в останніх іграх. Ну, я вже сказав, що кращим бомбардиром змагань став Іван Карапінка. Він молодий. І давайте йому. Він вніс свою лепту, я так думав, як гольову, так і, напевно, організаційну, ігрову. Правда? Вітаю тебе, Іван. І прийми невеличкий такий презент. Дай Боже, щоб ти на наступний раз забивав в два рази більше. Але саме головне, щоб команда перемагала. Щоб команда, головне, перемагала.
Погоджуюсь. То відео. Фотки будуть потім.
Ви знаєте, я думаю, ви, напевно, зараз здивуєтеся, тому кому цей буде презент. Я думаю, що ви здивуєтеся, але це приймав рішення, в принципі, не я, я тільки просто підтримав, якщо чесно говорячи. Ну, напевно, якби мені самому прийшлося, я би кращого гравця, можливо, вибрав з іншої команди чи просто іншого вашого гравця. Але так поговоривши, поговоривши, прийняли, напевно, саме оптимальне, правильне рішення, тому що в першу чергу він самий старший у вашій команді, а з другої сторони, Людина, яка виходила постійно на гру, я бачив, який він заряджений, який він був заряджений на кожну, ну, на кожну гру. І я думаю, ну, свою частку в кожній грі приніс для вашої команди, для того, щоб ви зайняли перше місце. Тож кращим гравцем срібної ліги, до речі, названо Романа Трубу.
Заслужено!
Заслужено! Хто капітан команди? Хто капітан команди?
А?
Мар'ян? Ну, прийміть цей презент, передайте, передайте. Я думаю, що він заслужив. Все-таки 81-го року. Ну, я так думаю, не знаю, буде, не буде, але, по крайній мірі, в цьому сезоні, я думаю, напевно, правильно.
Ні, реально заслужив.
А це дружина є? Ні, ні. Ні, я думав, дружина може. Ну, самий старший, то я думав.
Ні, але де би він дружину відпустив саму до колективу?
Ну, в житті всяке буває. Знаєте, продовжуючи наше свято, все-таки хочеться відзначити, в принципі, так, як і ми робимо, кожного гравця, хтось більше приніс команді, хтось менше, але в загальному колектив і футбол, гра чи футзал колективна, все-таки все залежить не від одного, а від всієї команди, правда? Незалежно, правда, Роман, чи ти там втикнув, не втикнув, правда, вилучення отримав, не отримав, все одно кожна команда, кожний гравець вніс свою частку в ту команду і, ну, і кожен заслуговує на подяку. Тож давайте почнемо нагороджувати, я так думаю, напевно, з кінця до гори. Так, в мене список тут є, до речі. То так, Роман, як ви мені давали його, я так по черзі і скидав, і потім видрукував, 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 з кінця до кінця.
Ззаді
ті, кого пізніше
Тож хочу привітати вашого воротаря, він заявився, правда, пізніше, Ярослав Морикишка. Приєднався до цього першого місця. Вітаю, медаль. Можна до фотографії, так?
То відео це.
А, то відео?
Потім будуть фото.
Молодий гравець, якого є ще все попереду. Дай Боже, щоб ви ще й в 60 стояли на воротах моцно і в регулярних змаганнях.
Погоджуємося.
Ну, до речі, я в бізнес-лізі також участь беру.
Дайте йому пограти в...
Не вірите? Я також беру. Роман, все, що стосується якраз гри. Я також завтра не маю права грати, бо три карточки жовтих отримав.
Починається.
Да, да. От так воно є.
А Ромко з вас приклад бере?
Ну, бере, тому що я батька дуже добре знаю. <laughs> І бере приклад. А ви знаєте, що інша є ще подібний, пам'ятаєте, Романа Зуба, правда? Який ніколи ногу не забирав.
Вони на одному рівні грали.
Ні, ні, до Романа Зуба ще далеко, я так думаю, що далеко, але нічого. Добре, давайте я хочу на імпровізований такий подіум запросити іншого воротаря, Юрій Ноцковський. І хочу привітати, до речі, хочу привітати, і я не знаю, хто виховний процес провів над тобою. Ну, ти мене приємно здивував.
Ми взяли в команду, та й мусили з ним щось зробити.
Ви зрозуміли, про що, правда?
Ні, ну район у нас інтелігентний, то він же мусив нас там.
А, ну, вітаю. Дай Боже, дай Боже, щоб ти тільки всю енергію вкладав у той квадратик, який є, і щоб ніколи за тобою, в крайній мірі, було менше м'ячів, як пропущено в протилежні ворота. Вітаю, вітаю. Ну, ще один ювіляр, чи людина, яка приклалася до переможного ходу команди в цьому сезоні. Це Олег Качмарик.
Знаменитий удар шпіцом.
Ви знаєте, я дуже не можу багато чого сказати, може, ви мені допоможете, якісь такі ексклюзивні речі, що я би міг озвучити, а?
просто
Ну, хлоп вищий від мене, що ж я можу сказати, правда? <laughs> Ну, дай Боже, щоб ти виріс, от виріс вгору, дай Боже, щоб в тебе тільки ріст, професіоналізм і майстерність.
Дякую.
Я бачу, Левандовський свій пік форми.
То було.
Так, продовжуємо свято. І знову ж по списку Олег, але правда Рубаха. Ще одна чорна конячка для мене, можливо, ви мене ліпше знаєте. Ну, але я гірше чомусь знаю. Я не знаю. Ну, а ви знаєте, тиха вода греблю рве. Є такий вислів, правда? І є на полі робочі конячки, ви знаєте, які незамітні, правда? Які незамітні, але також заслуговують на повагу, і це повноцінні члени команди. Тож вітаю і тільки
Браво, браво!
Да. Ну, підійшла до того молодого черга аксакала. Я не знаю якого. Ну, вже дивляться на нього, значить, зрозуміли, да? Що він майстерність утримував, утримував, поїздив по краях.